30 вересня в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Для нас це свято особливе, адже бібліотека сімейного читання імені Анатолія Дімарова щодня доводить: бібліотека й сьогодні залишається сучасною та потрібною. Це простір, де цінують і книжку, і людину, де завжди можна знайти щось нове для розвитку, натхнення чи відпочинку. А якщо потрібної книги немає на полицях, це ніколи не стане перешкодою. Завдяки внутрішній системі обміну між бібліотеками ми маємо можливість замовити видання з іншого фонду і подбати, щоб потрібна книга опинилася в ваших руках. З нами читання стає доступним. У бібліотеці ви маєте можливість заощадити кошти на купівлі книжок та познайомитися з книжкою перед тим, як вирішити, чи варто додати її до власної колекції. У цьому криється важливий сенс. Одна бібліотечна книга може подарувати десяткам людей знання, натхнення та емоції. Разом ми робимо внесок у збереження природи, адже кожна прочитана в бібліотеці книга – це кілька врятованих дерев. Також у бібліотеці є чіткий термін користування книгами. Це мотивує не відкладати читання на потім, а зануритися в нього вже сьогодні. Та бібліотека Дімарова – це не тільки книги. Це події й зустрічі, виставки, родинні заходи та творчі студії, де діти й дорослі разом читають, малюють, майструють і діляться враженнями. Для дітей у нас діє особливий простір «Казкоград» з дитячою літературою і іграми. А людям елегантного віку ми приділяємо особливу увагу. Організовуємо теплі зустрічі, корисні майстер-класи та, що надзвичайно важливо, уроки цифрової грамотності. Адже сучасний світ змінюється швидко, і ми хочемо, щоб старше покоління впевнено і спокійно почувалося в ньому, навчилося користуватися смартфонами, комп'ютерами, онлайн-сервісами, спілкуватися з рідними у відеочатах і відкривати для себе нові можливості. Це наш прояв турботи й поваги до тих, хто поруч. У бібліотеці є все необхідне для цього: комп'ютери, безкоштовний Wi-Fi та уважні бібліотекарі, які завжди готові допомогти.
Але найбільша цінність – це атмосфера. Бо книги створюють історії, а люди роблять їх живими. Ми щиро прагнемо, щоб кожен гість відчував у нас тепло, знайшов потрібну книгу чи пораду, а ще нових друзів або просто добру посмішку. Бібліотека імені Анатолія Дімарова – це дім для книжок і людей. Приходьте і відкрийте її для себе знову. Сучасну, живу, затишну і потрібну саме сьогодні. Підписуйтеся на нашу сторінку у Facebook та слідкуйте за новинами. З нетерпінням чекаємо на нові зустрічі з вами.